Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати чебуреки. Побачила рецепт в Фейсбуці, по-моєму. Дуже просто, по-моєму, так як я бачила, дуже просто і легко робити, і швидко, головне. У мене тут одна середня цибулинка, дуже мелко я її покришила. Можна на блендері перемолоть, але я люблю, щоб трошки кусочками було. Ну, меленько, середня цибулинка. Фарш говяжий, кстати, сьогодні в Сільпо купила 169 гривень кілограм говяжий фарш, дуже хороша акція була. Пів кілограма сюди до цибульки. Солька, перчик за смаком. І ось такий невеличкий пучечок, бачите, петрушечки. Я просто свою петрушку зрізала всю. І оце маленька та, що виросла. О, так, я люблю побільше перчика. Так, зараз меленько поріжу петрушечку. Ну і, в принципі, вірменський лаваш купила. Дуже, дивіться, який, бачите, дуже-дуже свіжий. Зараз я це все хорошо перемішаю і дам фаршику півчаса настояться, тому що тоді фарш, наче як м'яско, замаринується з цибулькою, перчиком, чесничком і зеленню. Все, потім буде і сразу все, можна сразу готувати. В общем, фаршик у мене стоїть уже минут 10, но я обратила внимание, коли перемішувала, прям рукою перемішала. Бачите, він такий дуже сильно густий. Я розумію, що по чебурекам, на чебуреки, вірніше, так не повинно бути. Ось у води додала грам 50. Зараз побачу, перемішаю. Ні, буде мало. Коротше, грам 100 водички на пів кіла. Ну, це треба дивитися по фаршу, тому що буває, купиш фарш, він такий жидкуватий. Я купила то дуже густенький. Одне м'яско, нічого не розбавляли люди в Сільпо. Водичкою не розбавили. Так, і ще долью. Долью, боже, хоч би не зробити дуже рідкий. Ні, а не зроблю дуже рідкий. Нормально води я грам, мабуть, 130. О, оце буде нормально. Все, зараз ще з водичкою, воно зараз це м'яско водичку впітає, і на чебуреки буде те, що треба. Ще минут хай 20 стоїть, і буду жарити. У мене кусочок відео не записався, я вам бігом на словах розкажу. З помощью тарілочки вирізала отакі кружочки. Оцей кружочок намочила, там пару секунд з кожної сторони під краном намочила. Взяла білок яйця, отак все прям краєшечки змазала. На одну половинку м'яско закрила, я й вилочкою питалася отак його зробити. Ну, воно не особо працює. Отак собі зробили руками все і на сковородку. Ну, далі покажу. Сковородка вже розігрілася. Зараз я, ну, так ложу, ну а що робити? Побачимо.
Трошки більше огонь зроблю. Пару минут уже кипить. Чую, що вже вибігає сок внутрі. Глянемо, що на цій стороні. Ні, хай ще трошечки. Ще мало мені наче зажарилось воно там. Думаю, треба вже перевертати, ще минутки півтори пройшло. Держиться купи дуже гарно. Дуже гарно. Там дирочка була. Потік сік. Як немає дирочки, то мені здається, що гарненько буде все держати. Так, думаю, хватить. Бо я поки туди-сюди побігла, а він уже зажарився. Зараз вам покажу. Дивіться. На вид дуже гарненький. Все, зараз інших не буду жарити, треба цей попробувати. Трошечки остине. І я попробую, подивимося, що там внутрі робиться. Ну що, пробуємо. Уже трошки остив, не такий гарячий. Хрустить. М'яско приготовилося. Фарш, до речі, дуже добрий. Посолила нормально. Наче хочеться, щоб він ще трошки жидкуватіший був внутрі, но не взяв. Дивіться, все кубки гарно держиться. Ось тут видно, що дирочка наче трошки була. Ну, якби був ще більш жидкуватий, воно б геть тікло. Ну, що вам скажу? Мої прийдуть із робіт, обов'язково їм зроблю ще. Я тут трошки менше зажарила, а тут більше. Треба більше з обох сторон зажарювати, тоді воно таке прям хрумстке буде. Да, легше набагато, чим самому тісто місить. Якщо лінь. Дуже добре. Головне, фаршик прожарився хорошо. Ну, готовий. Не прожарився, а пропарився. Дуже добре. Ця сторона так хрустить класно. А з тих кусочків, що в мене пооставалось, зараз щось придумаю, ще щось зроблю. І знаєте, що я вам скажу? Оце їм і сама прислуховуюся до смаку. Не скажеш, що це лаваш. Отак, щоб мене пригостили і сказали: "На тобі, Таня, чебурек з'їж", я б ніколи не догадалася, що воно з лаваша зроблено. Таке добре?
В общем, буду робити таке, мені дуже сподобалося. А ось ці кусочки, я обрізала їх, щоб вони рівненькими були. І що роблю? Не мочу вже, не мочу. Просто ось беру сюди трошечки, отак м'яска набираю. Може, і не трошечки. Отак на половинку, навірно. Так. І оце так зараз отак раз. В яєчко. І на сковородку. Якраз ось Анічка прийшла, жарю її. Як його звати? Чебурек. Щас я його десь по сусідству тут положу. Все, хай жариться. Побачимо, що з цього всього буде. Ось, о, дивіться, цей чебурек прям зажарила, зажарила. Чуєте? Я прям його не наїлась. Таке добре. Що я обратила внимание? Тут є дирочки. Ось о дві. Но на якість взагалі ніяк не влияє. Класний, вкусний. Ось оцей, що зробила, просто в яєчко вмочила і обжарила. Тоже хрустящий, м'яско внутрі. Все гарненько держиться, отакий блінчик получився. В общем, смакота. Все, фотографірую. З вами прощаюся. Цьомки-бомки, пока.